На наших європейських партнерів і на їхню купівельну спроможність у Сполучених Штатах?
Ну, безумовно, впливає, тому що, знову ж таки, купівельна спроможність, вона може зменшитись, якщо будуть запроваджені додаткові тарифи на європейські товари. Це прямо впливає, адже, ну, отриманий дохід, тут же ж як, треба розуміти, що частина коштів, які Україні виділяються з тих дев'яноста мільярдів, які на два роки були узгоджені Європейською комісією, Європейською радою, на двадцять шостий — двадцять сьомий роки, частина цих коштів – це внутрішні доходи європейських держав. Відповідно, ми ж розуміємо, з чого формуються внутрішні доходи європейських держав, ну, з торгівлі, відповідно, надходжень до бюджету, там податки, мита тощо, тощо, тощо. Відповідно, те, що дає в бюджет надходження. Якщо, наприклад, візьмемо Німеччину, яка е, експортує до Сполучених Штатів щорічно там орієнтовно на сто шістдесят на сто мільярдів євро продукції різної хімічної промисловості, фармацевтика, автомобілі, звичайно. Ну і, безумовно, якщо це буде обкладатися митом, а зараз я хочу нагадати, що для європейських країн є п'ятнадцять відсотків мита, додаємо ще десять, отримуємо, якщо з лютого будуть запроваджені, отримуємо вже двадцять п'ять. Якщо е, влітку будуть запроваджені, відповідно, отримуємо ще п'ятнадцять і того сорок відсотків. Ну, ви розумієте, що, звичайно, це впливає на ціну цієї продукції, відповідно, вона стає дорожча, а відповідно менш приваблива для потенційного покупця, як наслідок недоотримання до бю-, до бюджетів цих держав, як наслідок, ну, скажімо так, певні економічні проблеми. І, звичайно, що це може вплинути в перспективі на Україну з точки зору купівельної спроможності наших партнерів, того, що вони можуть закупити на ринку озброєнь США, плюс того, що вони можуть виділити як пряма фінансова допомога, тому що допомога там якраз вона розподіляється. Звичайно, впливає. Другий фактор, який впливає, це те, що, ну, фактично переключається фокус уваги. Тому що якщо ще тиждень тому європейські і західні медіа говорили про те, що європейські країни планують велику зустріч з президентом Трампом і спільно з президентом Зеленським на полях саміту в Давосі щодо питань гарантій безпеки для України і підписання відповідних документів, плюс угода про відновлення та інвестиції на вісімсот мільярдів доларів, то зараз той же Financial Times ті ж самі пишуть про те, що так, така зустріч може бути, але вона буде стосуватися питання Гренландії. І на превеликий жаль, ми бачимо, що замість того, щоб обговорювати головний фактор і головний подразник, і головну загрозу для європейської безпеки станом на зараз Росію і російську агресивну геноцидну війну, яку веде проти нас ворог, яку веде Путін і його війська, То будуть обговорювати питання Гренландії, будуть обговорювати питання єдності НАТО, ЄС. Звичайно, що при цьому буде наша делегація, і президент буде, всі будуть привертати увагу, максимально наголошувати на нашій проблематиці, і це правильно, і тут немає сумнівів. Але все ж таки фокус уваги, він дещо зміщується зараз на Гренландію. Більше того, зараз ми бачимо, що загалом, якщо почитати принаймні те, що є в відкритому доступі в медіа, під питанням взагалі, чи буде президент Трамп проводити зустрічі з Урсулою фон дер Ляєн, головою Єврокомісії. Зараз сподіваюся, що все ж таки буде зустріч з президентом Зеленським, але знову ж таки подивимося, тому що тут уже, ну, скажімо, всякі сумніви виникають. І взагалі, скажімо, існує така ймовірність, що президент Трамп приїде, виступить, скажімо, зробить там якісь обговорення, дасть інтерв'ю і може поїхати, і взагалі ні з ким не зустрічатися. Така ймовірність, ну, знаючи стиль, манеру і поведінку американського лідера, вона теж є. Тому, власне кажучи, зараз багато чого не визначеного. І, ну, взагалі, ось на тлі того, що з'являються ще новини про те, що Білорусі пропонують доєднатися до Ради миру по, по Газі, Росії, Путіну, Узбекистану, Казахстану. Це теж доволі такі, ну, скажімо так, не зовсім позитивні новини, тому що долучення цих країн, ну, тобто долучення Росії, країни-агресора, і Білорусі, країни-посібника агресору, це виглядає дивно і максимально неправильно, тому що як може країна бути гарантом миру, якщо ця країна є агресором? Так, вона не є агресором там в Газі, в Ізраїлі, хоча це теж ще треба з'ясувати, зв'язки Хамасу, терористів із путінським режимом, там теж можна знайти кінці Росії. Але разом з тим, коли державу-агресора запрошують до Ради миру, саме це формулювання, ну це доволі таки дивно, і це фактично на тлі якраз того, що відбувається, воно просто, ну, виглядає доволі таки неприємно і не зовсім позитивно для нас.
До речі, про цю Раду миру знову ж таки, тому що про неї писав Пєсков, казав про те, що Путіну надійшла така пропозиція. І він написав, що це Рада миру по Газа, тобто по сектору Газа.
Так.
Але при цьому ми ж розуміємо, що навряд чи цих Рад миру буде створено для кожного окремого конфлікту.
Так.
І я поки не бачила, чи надходила нам така заявка на участь в цій Раді миру.
Ну, поки що такої офіційної інформації немає, але, ну, знову ж таки, ми в свою чергу, я думаю, можемо бути не проти бути в Раді миру, тільки там, де цей мир дійсно є. І у нас є питання на сьогоднішній день російської агресії, і воно не вирішене. За таких умов, я думаю, що ми концентруємося максимально саме на цьому, на тому, щоб досягти позитивних рішень якраз у підтримці тут проти нашого ворога. Тому, можливо, така заява, можливо, таке звернення буде, але, ну, знову ж таки, важко собі уявити перебувати в одній Раді миру з Росією і Білоруссю, навіть якщо це не стосується російсько-української війни, а загалом, скажімо, в іншій точці, дійсно в ізраїльському конфлікті з Хамасом. Це дивно насправді, я не думаю, що буде, скажімо так, позитивне рішення, хоча побачимо, знову ж таки, це вирішувати нашим дипломатам, президентові, але сам факт того, що запрошують Росію і Білорусь, це знову ж таки, як на мене, неприйнятно.
А, ну, дуже дивно, принаймні, виглядає, коли агресора, агресорів кличуть до Ради миру. Тут же відразу виникає купа питань стосовно того, чи будуть там Хамас, чи буде там Хаменеї, чи буде там ще певна кількість тих, хто беруть участь в конфліктах, які наразі ще існують у світі. І дехто називає цю Раду миру таким переформатуванням світу, а точніше заміну НАТО. Тому що якщо Дональд Трамп все ж таки обере шлях нападу на Гренландію, то, відповідно, ну, на цьому НАТО прийде до свого логічного завершення, відповідно. І таким чином, нібито, Дональд Трамп готує собі своє О Д К Б, скажімо так. Як ви на це дивитесь?
Ні, ну я не думаю, що, скажімо так, щось можливе з точки зору якихось військових союзів. Є багато причин, чому це все ж таки неможливо. Ну, насправді, теж дивно буде виглядати, якщо мотивація встановлення контролю над Гренландією передбачає в тому числі фактори того, щоб цим островом не заволоділи Росія і Китай, і потім з ними формувати військові альянси. Ну, це дійсно виглядає, мені здається, максимально дивно і навряд чи це взагалі можна реалізувати. Тут питання інше. Питання в тому, що, на превеликий жаль, наслідки, чому це все відбувається. Питання в тому, що І про переформатування чому говорять? Говорять тому, що, на жаль, Європа не змогла продемонструвати ту силу, яка б дійсно була сприйнята і Путіним, і сприйнята і Трампом. Ну, тобто, елементарний приклад. Я постійно кажу, якби коаліція охочих уже ухвалила рішення про відправку своїх військ на територію України з метою стримування Росії, повірте мені, була б зовсім інша ситуація. Якби щонайменше десять тисяч е, західноєвропейських військових, не тільки західноєвропейських, були присутні в Україні зараз, незалежно де б вони перебували, в Луцьку, в Львові, там, в Івано-Франківську, у Вінниці, немає значення зараз. Сам факт присутності на території України, він би багато що продемонстрував. І він би був дуже показовим. Того, що Європа суб'єктна, того, що Європа здатна ухвалювати рішення. А, а так, коли вони очікували рішення від Вашингтону, від Сполучених Штатів Америки, а Сполучені Штати вирішили, що зараз треба переключитися на Гренландію, що теж дещо перемкнуло увагу а, зараз а, європейських країн, а вони думають тепер відправляти свої війська чи не відправляти на Гренландію. Ну, поки що зворотні відбувається, тому що там німецькі військові появили, повернулися, нідерландські військові повернулися, в них там була розвідувальна місія на два дні, але знову ж таки ніхто на острові не затримався. І через це є велика проблема, бо е, таким чином е, президент Трамп бачить слабкість Європи, Путін її бачить в іншому, він бачить її в тому, що так, Європа підтримує Україну, але чи здатна вона буде без США в повній мірі допомагати нам в усьому, що ми потребуємо, він хоче це перевірити. А в цей момент, звичайно, що коли виникає криза у трансатлантичній єдності у відносині, відносинах США і Європи, Путін теж бачить свої можливості, золотий час. І вони ж постійно, от зверніть увагу, що Лавров і що Путін декламують, з якими заявами вони виходять. Вони виходять із заявами, що потрібно формувати нову архітектуру безпеки. І нова архітектура безпеки має включати поділ зони впливів в Європі, де є зона впливу Заходу, ну, мабуть, Британії, Лондона, скоріш за все, і Парижу більше, чи Лондона і Берліну, а, тому що Вашингтон це, ну і, можливо, Вашингтон, або все ж таки США теж продають енергоносії, для них Європа – це ринок поза, поза всім, як би там не було. І є зона впливу Росії. Через це Росія постійно намагається підігрувати різним політичним рухам, громадським рухам в різних країнах, там, наприклад, Болгарії, Угорщині, Словаччині та навіть Польщі, роздмухуючи якісь а, там настрої антиукраїнські і багато чого іншого. І для чого в Чехії те ж саме. Для чого? Для того, щоб І, і, до речі, з цих країн дуже часто йде про те, що Брюссель уже не такий, що з Брюсселем треба щось робити, що Європейський Союз уже не такий, а як він збереже існування чи не збереже, нещодавно е- задавався питаннями такими риторичними щодо цього, наприклад, президент Польщі Навроцький. І це мета е- Путіна. Він намагається е- нав'язувати США дискусії про впливи. І він намагається подавати таким чином, що ну давайте ось Америка сильна і Росія нібито сильна в Європі, давайте між собою домовимося, і ми будемо, значить, тут процесами якимись рулити і вирішувати подальшу долю Європи. Причому, що якщо в США береться до уваги фактор, наприклад, тієї ж Туреччини і у інших держав, то Росію він взагалі не приймається до уваги, бо нещодавно, наприклад, такий діяч Дугін, ну, скажімо так, прогресивний в Росії, його точка зору, її багато в чому там цитують, дослухаються. І от Дугін сказав, що взагалі не має бути суверенних держав на пострадянському просторі, сказав, що Азербайджан не має бути суверенним. Ну, а це ж нічого собі, це прямий закид взагалі Азербайджану і Туреччині, яка є там доволі таки дружньою державою до Азербайджану. Це ж теж недаремно все відбувається. І вони намагаються от нав'язати саме таку парадигму, дуже просту з їхньої точки зору, що Брюссель не справляється, що Брюссель, Європа є проблемою, і давайте щось з цим робити. І от, власне кажучи, на жаль, це іноді перегукується із тим, що ми зараз бачимо із Вашингтону. І в цьому є надзвичайна небезпека і ризики, в тому числі для нас.
Е, та, спікер парламенту Вірменії назвав Соловйова і Дугіна щось там на паличці, відповідно, через заклики до війни проти Вірменії. Але тут не тільки проти Вірменії, тут, відповідно, знову ж таки, війна у всьому світі. В той момент, знаєте, коли Дональд Трамп прийшов до влади для того, щоб зупинити війни, ми зараз бачимо, як він ці війни намагається ще більше розпалювати, якщо не особисто, то, відповідно, підтримувати те, щоб вони, оці очаги, виникали по, е, в різних куточках, відповідно, світу, замість того, щоб тиснути, замість того, щоб поставити Путіна на місце, він тепер йде його слідами і каже, що якщо Путіну можна, то мені чому не можна. Ну і, відповідно, намагається об'єднувати землі під прапорами Америки, те, відповідно, з чого я розпочинала, щоб залишитися в історії. Але, знову ж таки, питання в тому, що ну, там, Путін, окей, він себе вічним президентом назначив Росії. В Сполучених Штатах все ж таки є виборчий процес. Чи можна буде відкотити назад те, що зараз Дональд Трамп умовно набудує?
Mm, ну, щось можна. Питання ж коли, розумієте? Тут же ж питання, знову ж таки, а, яким чином? Чи здатні сенатори, чи здатен Конгрес змінити щось? Теоретично здатен. Конгрес США сильний. Взагалі, я хочу нагадати, що кілька тижнів тому президент США, виступаючи перед своїми прихильниками і однопартійцями з республіканської партії, говорив про те, що треба весь ресурс наявний мобілізувати на те, щоб проміжні вибори виграти в Сполучених Штатах восени цього року. Тому що інакше сам президент Трамп, як писали американські медіа, сказав, що якщо ні, то тоді Конгрес буде починати процедуру імпічменту. Ну, от, він прямо про це каже. Ну, знову ж таки, це теж непросто. Цю процедуру можна здійснювати, але вона доволі таки складна. У Сполучених Штатах потребує рішення Верховного суду. Знову ж таки, більшість чия буде в Верховному суді, це принципово важливо. Я хочу нагадати, що коли американський президент прийшов до влади, одне із питань, яке вирішувалося, це принципове призначення по квоті президента суддів Верховного суду, який виконує в Америці фактично функції Конституційного суду, ну, на зразок, як це є у нас. І, але, принаймні, це прозвучало. Тобто, скажімо, звичайно, що якщо республіканці програють ці проміжні вибори, тоді, безумовно, що голос демократів стане сильніше, вони більш, скажімо так, мобілізуються і будуть протидіяти, в тому числі рішенням американського президента. Але станом на зараз, от підкреслюю, станом на зараз, не видно, щоб були такі сили, які от в Америці зупинили рішення, наприклад, там, або скасували рішення по Гренландії з того, що є. Ну, тобто зараз активно дискутується, ви ж бачите, що це не просто е, президент Трамп, він доручав, вочевидь, вивчати е, це питання, власне кажучи, своєму апарату е, нацбезпеки і апарату Білого дому, адже фактично от у своєму дописі чи у своїх висловлюваннях нещодавних американський президент повторив практично те, що там нещодавно говорив заступник е- керівника його адміністрації Стів Міллер, про те, що а взагалі чому Данія має претендувати на Гренландію через те, що вони колись там висадились на кораблі. Ну, тобто, вочевидь, це питання обговорювалося. Вочевидь, це є, скажімо так, одним із стовпів зараз зовнішньої політики американської влади. І тому, якщо це є консенсус щодо цього, принаймні адміністрації, важко поки що цьому завадити. І в цьому то і є питання на сьогоднішній день, що поки що Ну, скажімо так, змусити взагалі президент Трамп, він змінював свою точку зору. Так бувало і в час його першої президентської каденції, але це все ж залежить від того, хто буде його співрозмовником і як знайдуть, скажімо, ось ці ключі і цей доступ для того, щоб переконати в тому, що певні рішення потрібно відкотити назад або змінити. Шанси на це є, вони невеликі, але вони все ж таки зберігаються.